Паляниця. Нова бізнес-франшиза, яка була нещодавно створена спеціально для ветеранів та їх дружин. Потужно вітаю, шановні побратими і посестри. Нещодавно я зустрів дуже цікаву можливість щодо відкриття власної справи. Я почав вивчати це питання, зв'язався з засновниками цієї ідеї, і, ви знаєте, можу сміливо вам про неї розповісти, тому що можна таке рекомендувати ветеранам. Це ініціатива, яка створена окремо і спеціально для учасників бойових дій або їх дружин. Окрема франшиза, зроблено все максимально просто, зрозуміло, підтримка на кожному кроці. Мені сподобалось навіть те, що, в принципі, цим може скористатись швидко і легко людина, яка абсолютно не має ніякого досвіду у створенні або розвитку власної справи. Також дуже цікаво те, що це може бути як місто, так селище, так маленьке село. І від самого початку і до кінця вони допомагають на всіх етапах. Навіть фінансування вони можуть допомогти отримати грант від держави, якщо ви самі не хочете або не можете. Все на вибір. І система, яка обліковує цей бізнес, і підтримка, і консультація – це те, що, мені здається, зараз легко допоможе заснувати або вести власну справу. Також її можна дуже сильно масштабувати, якщо є бажання і вам це сподобалося. Якщо є, наприклад, особи з інвалідністю або які не можуть власноручно цим займатися, то це також передбачено. Знаючи засновника, можна сміливо сказати, що люди попіклувались про ветеранів і максимально налаштовані на те, щоб ветерани мали власну справу і підтримували економіку країни. Якщо вас це зацікавило, то переходьте за посиланням внизу, ознайомтесь з умовами, ознайомтесь з деталями, задавайте питання, вирішуйте для себе. Адже дійсно зараз це може стати для вас чудовою і швидкою можливістю мати власну справу.